Виїзд за кордон за 9,5 тисяч доларів. Правоохоронці викрили трьох прикарпатців, які налагодили схеми ухилення від військової служби та переправлення осіб призовного віку через державний кордон України.
Зловмисники знаходили охочих уникнути мобілізації, проводили їм інструктаж, організовували їхнє транспортування до прикордонних районів Буковини. Далі ухилянтів пішки переправляли до Румунії та Молдови в обхід прикордонних пунктів пропуску. Вартість такої послуги становила 9,5 тисяч євро з однієї особи.
Зловмисників затримали на гарячому під час спроби переправлення чергового клієнта за кордон.
Під час обшуків за місцями проживання зловмисників та їхніх транспортних засобах виявлено та вилучено речові докази. Йдеться про грошові кошти, отримані від злочинної діяльності, транспортні засоби, які використовувалися для перевезення чоловіків, мобільні телефони, сім-карти, банківські картки та чорнові записи. Обох фігурантів поліцейські затримали одразу ж у процесуальному порядку. Їм уже повідомлено про підозру. Суд обрав їм запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Їхньому спільнику слідчі також повідомили про підозру. Загалом дії фігурантів кваліфікували за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне переправлення осіб через державний кордон України.
Цей злочин карається позбавленням волі на термін до 9 років з конфіскацією майна. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».